Підготовка до великодніх свят, зменшення кількості хворих на грип, ГРВІ та проведення благоустрою у громаді. У міській раді присутні обговорили події за минулий тиждень, актуальні проблеми та поділились найближчими планами. Зокрема, Бориспільська громада готується до великодніх свят та збирає великодні кошики для військовослужбовців, розповіла заступниця міського голови Людмила Бистра.
Той, хто самостійно займається цією роботою, обов'язково займайтесь. Ті, хто спільно разом з нами робите ту роботу, прошу, не забувайте, і в управлінні культури ми збираємо ці великоденні кошики.
Також пані Людмила повідомила про обмежену кількість місць у відділенні стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання.
На гарячу лінію люди просто пишуть і просять: відправте мене в будинок престарілих, так і пишуть. Звичайно, ми проводимо моніторинг того чи іншого звернення. На сьогодні у нас в Любарцях тридцять людей, які перебувають там під опікою держави. На жаль, більше поселити сьогодні ми не можемо через те, що ну, ми перевантажені. Але сьогодні Управління соціальної політики разом з Центром інтегрованих послуг і разом з нами ми відпрацьовуємо питання щодо реконструкції будинку, який знаходиться на території в Любарцях цього центру. Значить, і ми зараз працюємо безпосередньо з тими грантами, які ми можемо залучити до ремонту того приміщення, через те, що ну, якщо ми зробимо цю роботу, ми збільшимо кількість місць і збільшимо ну, задоволення тих заявок, які надходять до нас від людей, які потребують сторонньої допомоги.
Кількість захворювань на грип та ГРВІ у Бориспільській громаді зменшується, розповів директор первинки Василь Жернов.
За тиждень трошечки зменшилась кількість звернень, також первинні звернення з приводу грипу та ГРВІ. І по всім віковим категоріям ну, видно, що захворювання потрошечки відступає, але у нас зараз такий грип, що він може скоро повернутися, тому не нехтуємо особистими засобами захисту та ну, продовжуємо звертатися при необхідності до лікарів.
Про роботу комунальників розповів начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач.
На минулому тижні цілий тиждень були проводились роботи фондом «Джем» по встановленню віконних блоків. Це наші Е, Школа, садочок, е, П Т У і е, житлові будинки, які постраждали, де були заміряні вікна, майже всі поставили, залишилося декілька квартир. В принципі, на цьому тижні будуть завершені роботи. Також було обстеження двох свердловин е, Лебедин та Кучаків. Було е, проведено професійне е, обстеження організації, з якої був заключений договір. Е, Бориспільводоканал заключив цей договір. Е, Дані свердловини е, є придатні при умові виконання певних робіт. Тобто, якщо ми виконаємо дані роботи, у нас ці дві свердловини е, запустяться в роботу. Ну і готові, готові до погіршення погодних умов, е, так як передає, так як з заходу йде у нас зараз циклон, може бути сніг, в принципі, техніка все готова.
Також пан В'ячеслав поділився проблемами, які виникли минулого тижня.
Також у нас була аварія на минулому тижні по Т П сімсот сорок сім. Дане Т П не знаходиться е, на балансі ні міста, ні Д Т К. Вона знаходиться на території земельній ділянці П Т У, і Сум сімнадцять від неї відмовилась. Протікав, протік дах, е, затікли ті всі автомати, почали гріти автомати, а від неї живиться і сьома школа, і садочок, і е, наші житлові будинки, там Поповича шість, десять. Тобто е, ця Т П дуже важлива для нас, тому що вона живить наші об'єкти і наші будинки. <clears throat> На даний час розглядаємо питання, як будемо робити той дах, і е, ми виконали роботи стосовно аварійності, там плівкою закрили, ну, на деякий час і замінили автомати.
А в селі Глибоке виникли питання стосовно неякісного водопостачання.
В п'ятницю звернулися мешканці стосовно неякісної подачі холодного водопостачання. Е, Це сприяло е, виходу з ладу обладнання водопостачання. Е, Необхідно його закупити. Вода є, але некоректно подається, немає того тиску, що необхідно. Е, Але заборгованість по цьому будинку, де проживають наші В П О, ну і не тільки, двісті дев'ятнадцять тисяч. Тобто люди не платять. Е, На сьогодні їм написали звернення, що збирайте кошти, ми вам зробимо, тому що ми не можемо використовувати е, з інших будинків кошти на цей будинок. Ну, вода є, тобто якби в нас була там води не було, приймались би якісь рішення інші, але на сьогодні люди мають платити.
У громаді продовжують займатися благоустроєм, розповідає директор В У К Г Роман Шепель.
За тиждень вивезли сто сорок метрів кубічних стихійного сміттєзвалища. Загалом за місяць було прибрано тисячу двісті метрів кубічних. Почали висаджувати дворічники, е, клумби скопувати по місту Бориспіль і стійки.
Кладовище.
Е, Кладовища. Ну, починаємо, ми вже почали прибирати кладовища, побілили паркани, е, Зони поховання, вони під контролем, підфарбовуються, чистими будуть. Вони завжди ми їх дотримуємо, благоустрою.
Завершилась реєстрація учасників на зовнішнє незалежне оцінювання, розповідає начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
У нас чотири пункти тестування, всі вони знаходяться в безпечних умовах і будуть працювати майже все літо, тому що ми будемо обслуговувати не тільки абітурієнтів, а власне і магістратуру, і аспірантуру також. Тобто це будуть вступні іспити на, на тих всіх рівнях. Минулого тижня в нас пройшла патріотична конференція з дня відзначення визволення Київщини, життєстверджувальні історії війни та освітній форум, до, присвячений до Дню дитячої книжки. Школи працюють нормально, діти відвідують заклади, з садочками є трошки гірша ситуація, тому що температурний режим є низький. Ну, батьки, батьки мають самі вирішувати, чи вести дитину в садочок, чи не вести, тому що насправді є холодно.
Наостанок начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц розповіла про спортивні заходи, що відбулися минулого тижня.
Пройшла першість Бориспільської Д Ю С Ш з плавання. Завершився відкритий чемпіонат з волейболу. Сеньківка зайняла третє місце, Золочі – друге місце і Бориспільщина посіла перше місце. Також закінчився у нас районний етап пліч-опліч. І до наступного етапу від нашого району проходять п'ять команд. Це волейбольна команда дівчат дев'яті одинадцяті класи ліцею «Патріот», команда «Титани» юнаків п'яті дев'яті класи «Перспектива», дві футзальні команди дівчат п'яті дев'яті і дев'яті одинадцяті класи «Лідер» і гандбол п'яті сьомі класи «Могилка».
Окрім того, бориспільські спортсмени взяли участь у чемпіонаті України з легкоатлетичного кросу серед юнаків. Артем Набок виборов перше місце на дистанції три кілометри, а Денис Лисенко виборов друге місце на дистанції чотири кілометри. Марина Грицюк, Юлія Глушак, новини Т Р С Бориспіль.